Доброго дня, друзі! Сьогодні встановив труби на опалення димоходні. Трошечки розкажу вам. Як бачите, в мене йде труба в трубу і проти диму. Тобто дим, як би сказати, буде упиратися і питатись вийти сюди. Хтось скаже, що неправильно, але трошки маючи досвіду, коли труби заходять плотно, дим виходити не буде, але буде невеличкий нюанс. Конденсат, який буде стікати, він буде текти аж до кінця в саму буржуйку. Він ніяк не буде витікати від ціля, тому що уклон буде туди і по ходу, як на отлівах на будинках ставлять з криші, щоб стікало, не ставлять, щоб проти текло, а ставлять, щоб по ходу стікало. Так ми робимо із цією трубою. Як бачите, прокладено тут, так само і на цій тепличці. Зараз зайдемо всередину і подивимося, як там. І так, дивимося, як бачите, тут надіто на буржуйку. Шви самої труби стараюся або вгору, або трошки під бік, так як по них теж може стікати конденсат. І пішло, пішло, як бачите, тут також заходить по ходу на стьок. Тобто висота у нас знаходиться там і потихеньку буде стікати по трубі аж сюди в край. Бо перші роки, не знаючи, робив наоборот, щоб дим, як кажуть, не впирався в трубу і ішов по ходу, то, ну, тобто надівав труби наоборот. То приходилось підвішувати сюди відеречка, баночки, щоб конденсат скапував і не падало на землю гидота ця вся, що виходить. Зараз підемо в другу тепличку, глянемо. Це все убирається, як будемо висаджувати. Так що цю ми закриваємо наразі. Йдемо в другу. Ці у нас вже розкладені труби для обігріву ґрунту. В тій, до речі, також тут так само надів ці труби і вход кожної труби по ходу до самого котла. Дим ніби буде виходить, якщо так подумати, але конденсат не буде. Ну, так як труби плотно задіті одна в одну, то, звісно, дим також не буде сюди виходити.
В прошлому і позапрошлому році топили, ніякого диму не було. Так що, друзі, хто не підписався, підписуємося. Так як будемо випробовувати наше опалення. В прошлому році для цієї теплички мого котла вистачило і навіть з лишком було температури дуже багато. На контур трималася по кругу вісімдесят градусів. То в цьому році я вирішив зробити переход на другу тепличку. Заклав трубу з каналізації, її утеплимо з надвору і переход на ту тепличку. Кран для підпитки і заразом для випуску повітря. Так що будемо випробовувати. Ну і, звісно, наш саморобний бойлер. Подивимося, як буде грітись у нас водичка. Так що підписуємося і спостерігаємо. В цій тепличці також ось виход з тії. Пішли по кругу, по контуру все. І обраточка також вертається сюди, і також кран для випуску повітря. Поки запитаємо повністю систему. Труби, звісно, як бачите, захолонувші, трошечки в бухті лежали, набрали ту форму. Водичку зальємо, прогріємо, вони о, трошечки розм'якнуть і наберуть форму ту, що нам потрібно. Пакільцями підрівняємо. Ну і будемо садити наш помідорчик понад трубою, щоб йому було тепло. Так що, друзі, спостерігаємо, підписуємося, плівочку ми закриємо, щоб зменшити площу обігріву, вентилятор будемо вмикати. Також всім гарного дня і до нових зустрічей!